Якщо ви вважаєте, що я дебіл, то дайте характеристику, наприклад, Дмитру Медведєву, російському політику, якого можна, звичайно, якщо можна його так назвати, хто там секретар Ради нацбезпеки і оборони російської, або, як його називають в народі, Діма Стакан, вже видно зранку він добряче сів на стакан, хильнув пальонки і привітав своїх співвітчизників з Днем Росії, виклавши в інтернет фотографію Хрещатика, на якому зображено триколорний прапор. Ну, згадується, пам'ятаєте, кавказська пленник, кавказька полонянка була. Що у него, доктор? Белая горячка. А, белый, совсем белый. Так отут Дмитро Медведєв, у нього теж белый, совсем белый горячка. І недаремно я згадав от дурдом і білу гарячку, бо секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов з сарказмом відреагував на п'яні бредні Медведєва, виклавши фотографію якраз гамівної сорочки і написав, що попросив своїх колег з управління психологічних криз передати це Медведєву і привітати його з днем тимчасово, ключове слово, існуючої Росії.